Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова, я живу більш 20 років в Німеччині. Тому на моєму каналі ви знайдете цікаву інформацію про життя в Німеччині, про склад суспільства, практичні поради, оскільки я працювала в багатьох сферах в Німеччині, таких як педагогічна, медична, соціальна, і можу дати вам відповідь на багато питань, якщо вони у вас виникають. Зараз всі українці вже відвідали B1, B2 і деякі навіть C1. Виникає питання про підприємську діяльність. Ви пишете під відео, будь ласка, дайте якусь інформацію про приватних підприємців. Як це відбувається в Німеччині, оскільки справді для того, щоб розібратися в тих податках, законах, в тій інформації, там і чорт ногу зламає. Я ламала свою голову пару днів і вирішила зробити для вас три відео. Це перше відео, значить, логічно, потім буде друге, третє. В цьому відео я розповім різницю між Freiberufler і Gewerbeanmeldung. Я буду використовувати німецькі терміни, оскільки саме з ними вам прийдеться стикатися і ви повинні будете шукати цю інформацію. Тому я буду використовувати ці слова німецькою мовою. Друге відео буде про кроки, які вам потрібно зробити для того, щоб відкрити вашу справу в Німеччині. І третє відео я розберу приклад. Наприклад, людина відкриває моделяж ногтиків. Так? Ми подивимося, наприклад, Nagelstudio, це німецькою мовою. Я справді вже давно живу в цій країні, і деякі слова от мені легше просто вимовляти німецькою мовою, важко шукати еквівалент в українській мові, тому вибачайте. Так, по-перше, Freiberufler і Kleingewerbeanmeldung. В чому проблематика? Проблематика в тому, що ви всі люди, які мали приватну свою справу в Україні. Людина мислить українською структурою, давайте скажемо так. Тобто, якщо в Україні це було по одному, а як же ж воно відбувається в Німеччині? І позбавляйтеся, будь ласка, для того, щоб зрозуміти чи сприйняти цю німецьку структуру від українського мислення, оскільки воно вам буде заважати. Це порада від мене. В Німеччині функціонує все по-іншому. На жаль, бюрократична стіна настільки велика, що справді, коли я готувала це відео, в кінці оцих всіх конспектів, які я завжди пишу, у мене була така думка, та ну його, чесно. Але Не такий страшний чорт, як його малюють. Давайте з вами подивимося крок за кроком. Я буду вам зараз називати професії. Якщо є питання, будь ласка, під відео пишіть, ми це все розберемо. Або забігайте на Facebook, моя група «Фенікс», там також я можу відповідати вам в картинках на ваші питання. Перше. Freiberufler і Kleingewerbe. Що відрізняється, в які професії входять в яку групу? Freiberufler – це професії, які є два види. Так? Значить, перший – це від вашого виду діяльності, і другий вид – це професії за каталогом. Що таке вид діяльності? Це перше. Значить, це наукова сфера. Якщо ви працюєте в науковій сфері, ви є Wissenschaftler, то ви належите до групи Freiberufler. Якщо у вас Erzieherin, наприклад, це означає, ви можете бути Tagesmutter або ви працюєте у сфері виховання. Künstler. Всі, хто зараз хоче відкривати свою власну справу і каже, я щось ліплю, роблю мотанки, вишиваю чи ще щось, ви належите до сфери Freiberufler. Schriftsteller, ті, хто пише в нас книжки, вірші, або якщо ви даєте уроки, тобто якщо ви кажете, я хочу зараз займатися репетиторством і українцям викладати німецьку мову, англійську мову або з дітьми, ви також належите до групи Freiberufler. Плюс, що є важливим, вам потрібно мати Abschluss in diesem Bereich. Це означає, що у вас має бути відповідна освіта. Це є дуже важливим. Всі, хто, скажімо, не належить до цієї групи, вони належать до групи, які відкривають Kleingewerbe. Ще друга частинка – це каталог Berufe. Тобто це класичні професії, наприклад, лікарі, гомеопати. Дівчатки, хто займається в нас масажем, ви казали, до якої сфери ви належите. Ви належите також до сфери Freiberufler. Реабілітаційна також медицина, це також Freiberufler. Плюс це Rechts- und Wissenschaftsberatung, тобто в нас іде, господі, Rechts, як його перекладати, правова система, так, знов наукова, адвокати, нотаріуси, вони також всі належать до Freiberufler. І науковці, журналісти або перекладачі. Якщо ви працюєте перекладачем, або, знов таки, ми про це говорили, пишете вірші, то ви Freiberufler. Архітектори, інженери. А тепер сама цікава штука. Справа в тому, що є два органи, які можуть вас послати, назвемо це так, до певної категорії. Це Finanzamt і це Gewerbeamt. Для того, щоб взагалі бути 100% впевнені, до якої групи ви належите, ви йдете в Finanzamt або ще раз Gewerbeamt, який у вас знаходиться десь недалеко, і кажете: будь ласка, зробіть, поставте мені діагноз, куди я полізу своєю професією. Давайте назвемо це так. Тут був приклад такий цікавий з програмістами. Наприклад, сказали, що в яку групу їх кваліфікувати. В принципі, програмісти мають одну освіту. Але якщо вони працюють так, як, наприклад, інженери, то їх також можна закинути в групу Freiberufler, якщо в них є певний склад. Я вибачаюсь, до мене прийшов кіт, тому вибачаюсь. Значить так, наступне, що є цікавим. Кожна ваша професія або те, що ви хотіли б робити, є дуже індивідуальним. Тому немає таких якихось загальних прям правил. Ви для себе індивідуально йдете або в Finanzamt, або в Gewerbeamt, і там отримуєте інформацію. Залежно від того, яка у вас освіта, чи признали ваш диплом, як ви хотіли працювати, чи ви хочете працювати сама, та, чи сам. Чи, наприклад, до мене зверталися, жінка хотіла відкривати сироварню, хтось хоче відкривати салон і робити ногті або масаж. Є також, наприклад, хтось, хто робить по дереву різні вироби, хтось з дівчат виробляє іграшки. Тобто це все дуже індивідуально. Дівчата зверталися, також хотіли відкрити кафе. Знов таки, це зовсім інша структура, оскільки ви будете працювати не сама, у вас будуть ваші, скажімо, робітники. Тепер цікавим є, що різниця між Freiberufler, так, і між тими, хто відкриває klein Gewerbe. По-перше, ті, хто відкриває, хто є Freiberufler, то вам не потрібно робити Gewerbeanmeldung, тобто свою фірму ви не реєструєте в Finanzamt. Ті, хто робить Gewerbeanmeldung, ви йдете в Finanzamt, там пишете заяву, вам присилають листа, ви підтверджуєте, це така собі процедура, і потім вам дають податковий номер. Ті, хто є Freiberufler, то ви одразу йдете до Finanzamt і заповнюєте, я навіть собі Написала Fragebogen zu steuerlichen Erfassung. Так називається цей формуляр. Тобто тут такі нюанси в кожній галузі свої. І той податковий номер, який вам потім видасть Finanzamt, так, його потрібно писати на всіх рахунках, які ви будете виписувати вашим клієнтам. Тобто це свої такі нюанси. В чому ще різниця? Якщо ви Freiberufler, то вам не потрібно бути членом ІХК. <clears throat> Це Industrielle Handelskammer, до якої ви маєте належати. Наприклад, от те, що я зараз роблю, да, я блогер, <laughs> назвемо це так, цікава штука в інтернеті. Я зареєстрована як Klein Gewerbe. Я цей шлях пройшла, я була в Finanzamt, вони мене відправили, ІХК мені теж прислав листа: "Добрий день, ви сама працюєте, де ви працюєте, з людьми, у вас є якісь ще працівники?" Тобто це всі системи такі. Про це також треба знати, залежно від того, чим ви хотіли б займатися. Наступне. Gewerbesteuer не платять Freiberufler. У кожній групі є свої нюанси. І на ці нюанси вам дасть відповідь Steuerberater, консультант по податкам. Є українські консультанти, є німецькі, тому якщо ви хотіли б вже відкривати свою власну справу, то, як це кажуть, в кожної людини має бути свій стоматолог, гінеколог, юрист і хто ще. От вам потрібні професіонали, це Steuerberater, так? Людина, яка вам розповість, як це робиться. Шукайте консультантів, платіть їм гроші і отримуйте кваліфіковану інформацію, оскільки самому, ну, це дуже важко розібратися в цьому, в цих дебрях вам просто так, скажімо, не знаючи німецької мови, плюс це фахмова, та? Це така мова професійна, це дуже важко. Це вся історія йде по 18 параграфу по податкам, тому вам фах Steuerberater зможе розповісти. Є різні фірми, які цим і займаються, консультанти. Тому справді, якщо ви хочете відкривати свою справу, не жалійте грошей для того, щоб вам змогли дати якісну інформацію. Наступне. Я дивилася відео, читала також різні джерела німецькі для того, щоб цю інформацію для вас в цьому відео зробити. І, в принципі, фахівець сказав, що різниця в податках не дуже велика, вони просто по-іншому займаються. Єдине, що якщо у вас klein Gewerbe, у вас більше болить голова. Я вже сама боюся, коли робити цей звіт по податкам, оскільки там стільки треба всього враховувати просто. Для цього в мене є людина, якій я заплачу гроші, вона це все зробить. Є багато нюансів, яких я розповім також в наступному відео.
Так, що я зараз подивлюся. Як завжди, знаєте, я пишу завжди для вас дуже багато інформації, тому буду вдячна вашій підписці на канал, вашим пальцям і зворотньому зв'язку. Хто вже якийсь певний шлях пройшов, будь ласка, пишіть під відео, це буде дуже корисно для тих, хто ще не знає, куди звертатися. Що я ще говорила? Податки платяться від певної суми, яку ви будете заробляти. Є таблиці в інтернеті, знов-таки це все індивідуально. Тепер, якщо ви зараз знаходитесь на обліку в джоб-центрі і ви збираєтесь відкривати свою справу, вам може дуже повести, якщо джоб-центр має отих консультантів, які вам допоможуть. Caritas має Schuldnerberater або також Steuerberater. Знаєте, що таке Caritas, не треба розповідати. Діаконі. Тобто ці благодійні організації, вони часто мають безкоштовних професіоналів, які допомагають людям. У мене знайомий ходив до Insolvenzberater, так, він був банкрот своєю справою. Потім є, наприклад, поради там щодо вагітності. До чого я це? Що є організації, де ви можете отримати безкоштовні консультації гарних фахівців. Тому просто йдіть. ІХК, Industrielle Handelskammer, може вам допомогти, і в них є вечора, залежно від вашого рівня мови, розумієте? Можливо, в них є російськомовні люди або українськомовні, що може рідко бути, але спробуйте. Знов-таки, залежно, де ви живете. Оці установи вам будуть давати інформацію. Чесно скажу, друзі, воно звучить, що це просто жах жахливий. Але крок за кроком ви зможете для себе зробити повну картину, що, де, як, коли. Добре, перше відео я закінчу. Питання пишіть під відео і зараз зроблю ще наступних два, в яких я розповім також цікаві інші деталі, кроки, як це все зробити, і розберемо з вами відкриття студіо, де можна робити нігті. Почуємося.